Розділ шістнадцятий. Заміри серця належать людині, та від Господа відповідь язика. Всі дороги людини чисті в очах її, та зважує душі Господь. Поклади свої чини на Господа, і будуть поставлені міцно думки твої. Все Господь вчинив ради цілей своїх, і безбожного на днину зла. Огида для Господа всякий бундючний. Ручуся, не буде такий без вини. Провина викуплюється через милість та правду, і страх Господній відводить від злого. Як дороги людини Господь уподобає, то й її ворогів він замирює з нею. Ліпше мале справедливе, аніж великі прибутки з безправ'я. Розум людини обдумує путь її, але кроки її наставляє Господь. Вирішальне слово в царя на губах, тому в суді уста його не спроневіряться. Вага й шальки правдиві від Господа. Все каміння вагове в торбинці – то діло його. Чинити безбожне – огида царям, бо трон зміцнюється справедливістю. Уподоба царям губи праведності, і він любить того, хто правдиве говорить. Гнів царя – вісник смерти, та мудра людина злагіднить його. В світлі царського обличчя життя, а його уподоба, мов хмара дощова весною. Набування премудрости, як же це ліпше від золота! Набування ж розуму добірніше від срібла. Путь справедливих ухилятись від зла. Хто дорогу свою береже, той душу свою охоронює. Перед загибіллю гордість буває, а перед упадком бундючність. Ліпше бути покірливим і злагідними, аніж здобич ділити з бундючними. Хто вважає на слово, той знайде добро. Хто ж надію складає на Господа, буде блаженний. Мудросердого кличуть розумний, а солодощ уст прибавляє науки. Розум – джерело життя власникові його, а картання безумних – глупота. Серце мудрого чинить розумними уста його, і на уста його прибавляє навчання.
Приємні слова щільниковий то мед, солодкій душі й лік на кості. Буває, дорога людині здається простою, та кінець її – стежка до смерти. Людина трудяща працює для себе, бо до того примушує рот її. Нікчемна людина копає лихе, а на устах її, як палючий огонь. Лукава людина сварки розсіває, а обмовник розділює друзів. Насильник підмовлює друга свого і провадить його по недобрій дорозі. Хто прижмурює очі свої, той крутійства видумує. Хто губами знаки подає, той виконує зло. Сивизна то пишна корона, знаходять її на дорозі праведності. Ліпший від силача, хто не скорий до гніву. Хто ж панує над собою самим, ліпший від завойовника міста. За пазуху жереб вкладається, та весь його вирок від Господа.